21 листопада у малому залі будинку культури відбулася 66-та позачергова сесія депутатів міської ради. На порядок денний були винесені бюджетні питання, а також деякі депутатські запити.
Этот год, который заканчивается, для нашей организации, он был очень тяжелым, так как был, ну, практически мало обеспечен и прочее, прочее. И закончился он тем, что после сессии по аренде нам дали такую довідку, чтобы мы подписали договор и платили аренду ежемесячно по 4500, там 12 и прочее, и 65 копеек ежемесячно. Даже не за год, а ежемесячно. То есть, в принципе, вот поставили. Я не буду вас ни в чем задерживать. Я зачитаю свой депутатский запит и прошу підтримати нашу организацию. Скажу только то, что у нас город имеет три четко направленных, как сказать, ну, дети, о которых мы только что слышали, их около 13 тысяч. Аналогично работающих и служащих и около 13 тысяч, даже до 14 тысяч, у нас пенсионеров, ветеранов и инвалидов города. Итак, депутатский запит. Мені, голові Васильківської міської організації ветеранів війни та праці України, управління економіки та власності надало пакет документів на оренду приміщення по вулиці Грушевського, 12, загальною площею 116,7 метрів квадратних. Вартість оренди за один місяць складає 4512 гривень 65 копійок. Із розрахунку 7% від експертної оцінки майна. Рада ветеранів не є прибутковою організацією та знаходиться на утриманні міського бюджету. Ветерани не мають змоги оплачувати оренду з власної пенсії. З огляду на викладене пропоную наступний проект рішення. Первое. До 2000, я немножко изменил, посоветовавшись с бухгалтерами. До 2015 року звільнити Васильківську міську організацію ветеранів війни та праці України від нарахування орендної плати і продовжити утримання Васильківської міської організації ветеранів війни та праці України за кошти міського бюджету.
Голова спілки ветеранів Василькова Агієв Олександр Васильович звертався до депутатів із проханням зняти з організації орендну плату за приміщення, яке вони займають. Почалося бурхливе обговорення. Більшість присутніх, звичайно, хотіло допомогти ветеранам, але з огляду на дефіцит коштів в місті на рахунку кожна копійчина народного гаманця.
Справа в тому, що комісія підтримує нарахування орендної плати. Раз прокуратура подала таке звернення, значить, або перевірку, що потрібно, щоб всі абсолютно сплачували орендну плату, то порядок є порядок. Але комісія, оскільки ми на минулій сесії ми з вами змінили розмір орендної плати, ставку, тобто ательє військовому з 6% до 2%, то чому не можна, щоб на плечі міського бюджету не лягала така сума 4,5%? Можна так само зменшити розмір орендної плати на оцей рік. І навіть, може, не на рік, може, до того моменту комісія теж запропонувала, я довожу депутатам, знайдеться до раніше якесь інше приміщення для міської організації ветеранів. Да, то тоді вже вирішувати питання, чого проти?
А чого інше приміщення, я не розумію.
Ні, ну можливо.
Пан Пашкевич, я вас дуже прошу, не перебивайте.
Ні, я скажу, тому що приміщення 116 квадратних метрів, чому я?
Захочете виступити, будь ласка.
Це приміщення, яке підпадає під орендну ставку 7, а менше 100 під 1%, зрозуміли? То ми говорили з Олександром Васильовичем, що він погоджується, щас, він погоджується з тим, що він може перейти в менше приміщення, наприклад, тому що ми знаємо, що це буде міська рада таки утримувати цих ветеранів, міська рада, тому що вони заслуговують на це. Ми йдемо на зустріч військовим, так само ми маємо йти на зустріч і ветеранам, бо дійсно їх дуже велика кількість, це ветерани війни та праці.
По-перше, це приміщення дійсно велике, і там можна половину приміщення здавати в оренду. Як це зробити, це технічно не важко. І оренда, скажімо, 60, там десь 55 квадратних метрів буде коштувати в межах того, про що ми говоримо. Це буде 4-5,5 тисяч.
Звичайно.
Це один варіант. І покриватиметься цю вже половину. Ну, а вже їм прийдеться, як говориться, мабуть, з тим погодитись. Все-таки там приміщення доволі таки великі, і це один варіант. Другий варіант, у нас є приміщення ще там далі, Ради чорнобильців. Там 40 з чим.
Там у нас афганці будуть разом з чорнобильцями.
А, якщо підуть, я думаю, якщо підуть,
Афганці, як якщо вони підуть?
Афганці,
Їх
добре.
чорнобильці вже погодились, вони переходять саме в це
виселяють із школи. Їх
Так, ну
приміщення.
виселяють із школи.
якщо туди, тоді то тоді все.
Ти не знав, мабуть.
Ну, смішно буде, якщо ми виженемо із цього приміщення ветеранів. Що треба зробити? Це приміщення, я зрозумів, воно завелике для ветеранів.
Хай Бог милує, нікого виженяти не буду.
Так нехай в цьому приміщенні будуть і ветерани, і афганці, і хто там, чорнобильці? От три організації посадить в цьому приміщенні. І тоді воно буде нормально. У мене, наприклад, така пропозиція.
Після бурхливих обговорень було вирішено питання по запиту Олександра Васильовича Агєєва доправити на доопрацювання і розглянути іншим разом.
Даний депутатський запит відправити це питання на допрацювання, щоб ви в комісії вирішили всі сторони, вийшли до нас з пропозицією такою, і ми з вами її приймемо. Добре? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався?
Начальник відділу з питань економіки та власності Лідія Михайлівна Сіра звернулася до присутніх у залі із проханням доукомплектувати конкурсну депутатську комісію, бо згідно закону надання оренди комунального майна повинно здійснюватися виключно на конкурсній основі.
Вносяться зміни відповідно до того, що відбулися у нас кадрові зміни. Це саме раніше головою комісії був міський голова Сабадаш, тепер нам треба змінити і головою конкурсного комітету зазначити Сабов Сергій Олександрович. І Бурсова Людмила Петрівна, вона була членом комісії, а Скиба був заступником головою конкурсної комісії. Тепер вона буде заступником голови конкурсної комісії, бо Скиба. Ось і все. І в зв'язку з чим я це винесла, бо в нас конкурс буде 17 грудня, і слід, щоб це все відповідало нормам закону. То я прошу вас підтримати і проголосувати.
Є пропозиція.
Прошу.
Так.
Шановні депутати, ну от склад комісії ви подивились. У нас тут деякі члени на сесії не ходять, що буде працювати комісія. Що ми включаємо зарані, що люди не будуть працювати?
У мене питання є. Наскільки мені не зміняє пам'ять, то в прошлій комісії було чоловік 12 чи 15.
По прізвищу.
Ні. У нас є положення про конкурсний комітет, і там написано 7 осіб
Так.
Мазепа.
і розписано, хто і як.
Що значить 7?
Ну, є положення, я вам потім покажу, яке приймалося положення про надання в оренду комунального майна на конкурсній основі. І в цьому положенні написано кількісний склад. Якщо ви хочете його більше, робіть більше. Але в положенні написано, що там наша комісія і міський голова.
Пропозицію робіть.
Після довгих дебатів, кого на кого поміняти, остаточно вирішили збільшити кількість членів комісії до 9 і ввести до складу нові кандидатури – депутатів Цимбалюка, Сіранчука та Пашкевича, за що і проголосували.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Прийнято?
Рішення приймається. Дякую.
По бюджетним питанням слово надали начальнику фінансового відділу міської ради.
Розпорядженням голови Київської адміністрації обласної від 27 жовтня 2014 року номер 356 затверджено перелік об'єктів і заходів, що фінансуються у 2014 році за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій Київської області. У цьому переліку 4 об'єкти по місту Василькову. Це реконструкція котелень комунального підприємства «Васильків тепломережа». Загальна сума фінансування з державного бюджету На цю реконструкцію складає 3 мільйони 485 тисяч 800 гривень. За умови, якщо ми передбачимо у міському бюджеті співфінансування в сумі 104 тисячі 700 гривень. Це 3% від загальної вартості робіт. Тому ми виходимо з пропозицією виділити з бюджету розвитку міста 104 тисячі 700 на проведення співфінансування об'єктів по місту, що фінансуються за рахунок субвенцій з державного бюджету. Це перше основне питання. Наступне питання – це, враховуючи подання одержувача коштів комбінату комунальних підприємств, пропонуємо провести перерозподіл видатків за окремими об'єктами по бюджету розвитку. Зокрема, зменшити бюджетні призначення на капітальний ремонт мереж вуличного освітлення по вулиці Грушевського на 257 тисяч 500, на капітальний ремонт тротуару по вулиці Фрунзе на 6 тисяч 700, на капітальний ремонт тротуару по вулиці Володимирській на 13 тисяч 700. І відповідно збільшити бюджетні призначення на капітальний ремонт мереж вуличного освітлення по вулиці Сонячній на 55 тисяч 900, капітальний ремонт мереж вуличного освітлення по вулиці Соборній на 77 тисяч та додатково направити 145 тисяч на ремонт вуличного освітлення по вулиці Шевченка. І третя позиція – це перерозподіл бюджетних призначень за поданням головних розпорядників в межах їх кошторисних призначень, так як вже йде кінець бюджетного року і приводять у відповідність свої кошторисні призначення. Оце три позиції. Прошу підтримати.
Є питання, шановні депутати?
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Не треба, ми голосуємо, депутати.
Давайте потім уточнимо. Тихенько. Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення приймається. Друге питання.
Друге питання, воно пов'язане із першим питанням, так як ви проголосували, дякую за те, що ми виділили кошти на співфінансування.
Одноголосно сказав.
Відповідно, ми вносимо зміни до програми, не зміни, а доповнення до програми соціально-економічного розвитку міста на 2014 рік. Зокрема, доповнюємо її таким абзацем. Співфінансування об'єктів, що фінансуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій. Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Рішення приймається. Дякую.
Закриваючи сесію, міський голова Сергій Сабов подякував депутатам за роботу і водночас нагадав, що відвідування сесійного залу для депутатів є не тільки їх робота, але й обов'язок перед виборцями. Для такої заяви мера міста є чіткі підстави, бо, зокрема, закінчити роботу чергової 65-ї сесії не вдалося навіть з четвертої спроби, не було кворуму. Із 48 членів депутатського корпусу на засідання сесії не приходило і половини.
Я вдячний, що все ж таки зібрались депутати, особисто подяка, хто прийшов пізніше, але все ж таки прошу, що... Я спочатку подякував всім, хто зібрався. Все, давайте так, у мене є пропозиція, шановний депутат, одну хвилинку. По роботі з... Закриємо сесію, зараз будемо питання. Все, добре. Яка пропозиція? Закрити сесію? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Шановні депутати, 66-ту позачергову сесію міської ради 6-го скликання оголошую закритою.